Всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас совєтський транзистор на 12 ніг. Ось так він виглядає. Сам транзистор цінний тим, що він містить золото. Як бачимо, великий вміст позолоти. Ось так самі ноги. Самі транзистори марковані від руки. Використовувалися в різноманітній техніці СССР, магнітофони, приставки різні. Пишіть в коментарях, в якій апаратурі попадалися вам частіше. Хто, можливо, займається афінажем, напишіть, скільки золота можна витягнути з таких транзисторів. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал. Всім пока.